Було це за кілька років до мене, та я знаю цю історію, яка згодом стала і моєю.
Що це таке? Що це?
Тату!
Воно розмовляє.
Це, це, це ж лялька.
А от і ні! Я справжній хлопчик!
Людей часом лякає щось, що для них нове.
Я не розумію.
А, ми його знайшли! Наша зірка! Усі любитимуть і говоритимуть про Піноккіо. Піноккіо!
Я тобі щось подарую. Це підручник. Колись він належав одному особливому хлопчику.
Якого ти втратив. Тату!
Що за дурниці?
Гей, а куди це ти?
Скажи йому, що я його люблю. І тягарем більше не буду. Аго!
Дерев'яний хлопчик з чужою душею. Ти можеш мати вічне життя, а от твої близькі не можуть. Ніхто не знає, кому і скільки судилося прожити.
Він вас любить! Любить вас таким!
Наставляй його на добро.
Припиніть! Не бийте його!
Хоч ти й без ниточок, проте я тебе контролюю.
Благаю, оживи його для мене. Піноккіо!
Життя – це чудовий дар.